Діти, добрий день! Подивіться уважно на картинку і поясніть, що зображено. Киця п'є молоко. Пташка співає пісню. Білка гризе горішок. Такі відповіді називаються реченням. Діти, ми сьогодні проговоримо з вами про речення. В реченні, як і в мелодії, звуки, слова стоять у певній послідовності. В схемі кожне слово позначається рисочкою. У схемі стільки рисочок, скільки слів в реченні. Наприклад, пташка співає пісню. Позначимо кожне слово рисочками. Скільки слів промовили у реченні, скільки рисочок ми поставили. А в кінці речення, діти, коли закінчується речення, треба поставити крапочку. Таке позначення називається схемою. За цією схемою можна скласти речення про білочку. У цьому реченні повинно бути три слова. Білка гризе горішок. Спробуємо скласти речення за такою картиною та позначити його схемою. Дівчинка поливає моркву. Скільки слів у нашому реченні? Скільки повинно бути рисочок? Так, вірно, повинно бути три рисочки, тому що в реченні три слова. І в кінці речення не забуваємо ставити крапочку. Діти, самостійне для вас завдання. Складіть речення та позначте їх схемою. Хлопчик їсть. Скільки слів в реченні?
Так, два, правильно. Хлопчик їсть. Дівчинка читає книжку. Скільки слів у реченні? Дівчинка читає книжку. Вірно, три слова. М'яч червоний. Скільки слів у реченні? Вірно, два. Тепер, будь ласка, складіть речення, поєднайте картинку з відповідною схемою. Діти граються іграшками. Скільки слів? Дівчинка танцює. А в цьому скільки слів? Так, вірно. Перша схема до другої картинки, а друга схема до першої картинки. Діти, треба скласти речення за сюжетною картинкою та відповідно схем. Настала осінь. Пожовтіли дерева. Діти назбирали гриби. Бачення, дякую за увагу!